Ладно, я дурачок. Понятно, як злізти. Так, а що гайка робить? Один із легендарних видозмінених предметів, про які сталкери теревенять біля багаття, незвичайна гайка неприємно холодна на дотик, поки вона на поясі, кров у разі поранення згортається майже миттєво, але самі рани гояться набагато довше. Скільки вона важить? 0,3 кг? Це що, бляха, до трактора чи що? Якого чорта вона така дорога? 300 грам? Це ж, блін, важче, ніж яблуко. Гайка, бляха. Ладно, тут м'ячик півкіло важить.